Привіт, друзі! Мене звати Ольга, і ви на YouTube-каналі Коментар, де ми, як завжди, коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Тема миротворчого контингенту для України все частіше і гучніше обговорюється і в західній пресі, і західними лідерами. За задумом, миротворці мають відправитися в Україну після досягнення мирної угоди між Україною та Росією. Місію досягнення усієї мирної угоди взяв на себе президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який дуже мріє отримати Нобелівську премію миру, а от гарантії безпеки він спихнув на Європу. Участь американських військ у потенційній миротворчій місії не розглядається. Отож, лідерство у розробленні плану розміщення миротворчих військ в Україні взяли на себе дві єдині ядерні держави Європи – це Франція та Велика Британія. Займається цим планом британський прем'єр Кір Стармер та французький президент Еммануель Макрон. Ці двоє політиків є ще і такими посередниками між Україною та Сполученими Штатами. Отож, минулими тижнями відбулося засідання міністрів оборони країн Європи. Окрім цього, Макрон збирав начальників генштабів понад 30 країн. І, як повідомляли засоби масової інформації, на цій зустрічі Макрон закликав начальників генштабів безпосередньо перейти до планування гарантій безпеки для України. Проте все ж найбільше лідерство в цьому питанні проявляє британський прем'єр Кір Стармер. Він формує коаліцію охочих. 15 березня Стармер збирав на онлайн-конференцію лідерів 25 країн. Коаліція охочих – це країни, які бажають своєю допомогою підтримати припинення вогню в Україні. А цікаво, що коаліція охочих об'єднала не лише країни Європи, а й сюди увійшла Австралія, Нова Зеландія, Канада і Японія також підтримує ось цю от коаліцію охочих. Це не означає, що всі ці країни готові відправити миротворців в Україну. Це означає, що вони готові надати ту чи іншу допомогу, якщо миротворців буде відправлено. А миротворці будуть переважно від Франції та Британії. Наразі чисельність миротворців, яку можуть розмістити в Україні, невідома, проте ЗМІ називають цифру від 10 тисяч до 30 тисяч. Наприклад, видання Time писало про те, що Лондон із союзниками розглядають відправку до 30 тисяч миротворців. За даними видання, Стармер готовий безстроково розміщувати британські війська в Україні разом із союзниками, щоб забезпечити мир, заявивши, що вони залишаться доти, доки це буде необхідно. Своєю чергою газета «Вашингтон Пост» писала, що європейський план передбачає сили заспокоєння або сили стримання із кількох бригад. Ймовірно, це буде від 25 тисяч до 30 тисяч військовослужбовців, які не будуть розміщені вздовж лінії зіткнення, але вони готові продемонструвати силу, якщо російські війська спробують відновити війну.
Ось таке от дуже цікаве формулювання сили заспокоєння. Я, до речі, не вперше його зустрічаю у західній пресі. Наприклад, Sky News писало про те, що миротворці можуть бути такою собі силою заспокоєння для того, щоб українці, які виїхали за кордон під час повномасштабної війни, бачили, що в нашій країні вже безпечно, вже розміщені миротворчі війська, а значить, можна повертатися. Попри те, що американських миротворців, ймовірно, не буде у складі усієї миротворчої місії, але європейці хочуть, щоб Штати підтримали ці майбутні сили. Йдеться про розвідку, спостереження, а також повітряне прикриття та деяку допомогу із протиповітряною обороною для захисту сил. Також цікаве питання, а де ж будуть розміщені миротворці, де саме вони будуть розміщені, наразі конкретики немає. І знову ж таки ми намагаємося шукати відповідь на це питання у західній пресі. Так ось все залежить від того, чи буде ця роль заспокійлива, чи буде ця роль стримуюча, а можливо і та, і та. Видання «Телеграф» писало, що миротворці не будуть розміщені вздовж лінії фронту, вони охоронятимуть міста, порти, атомні електростанції та інші важливі інфраструктурні об'єкти. Отож, згідно з проєктом, базами для цих сил можуть стати Полтава, Дніпро та Кривий Ріг. А ось президент Франції Еммануель Макрон нещодавно назвав зовсім інші міста, де, можливо, розмістяться західні миротворці – це Київ, Одеса та Львів. Окрім цього, він заявив, що Росія не повинна мати справу до розміщення миротворців в Україні. Україна є суверенною державою, якщо вона запрошує союзні війська на свою територію, це не справа Росії вирішувати, погоджуватися чи ні, сказав Макрон. Ну і ще цікаво, це те, що німецький оборонний концерн Rheinmetall готовий озброїти миротворчу місію, яку можуть розгорнути в Україні після завершення війни з Росією. Однак конкретні розмови про таку можливість поки що ще не ведуться. Наразі ще залишається дуже багато питань, які союзники не узгодили. Це, наприклад, чи матимуть можливість миротворчі сили відкривати вогонь по російським солдатам у разі, якщо ті на них нападуть. І варто наголосити, що відправлення миротворців в Україну, воно розглядається лише у тому випадку, коли буде припинення вогню. Хто ж не хоче відправляти миротворців? Хто, знаєте, такий дуже категоричний у цьому питанні? Це Польща, президент сусідки Польщі, нашої сусідки Польщі Анджей Дуда заявив, що Польща не відправлятиме миротворців до України, оскільки вона вже ризикує, допомагаючи Україні у війні. Дуда сказав, що миротворчий контингент переправлятиметься через Польщу, і партнери використовуватимуть для переправлення солдатів інфраструктуру, землю та безпеку його країни.
Проти плану, який передбачає розміщення миротворців на території України, виступає і прем'єрка Італії Джорджа Мелоні. Мелоні – політикиня правого спрямування, як і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Вони, до речі, дружать. Свого часу Трамп називав Мелоні фантастичною жінкою. Тут ще хочу сказати, що Мелоні, вона дуже так люб'язно посміхається на камеру, вона досить така мила, але вона досить жорстка у політиці, і коли камери вимикаються, то проявляється на максимум ось цей от її італійський темперамент і характер. Так ось Мелоні назвала ризикованим, складним та малоефективним план розміщення миротворців в Україні. Натомість вона запропонувала надати Україні гарантії безпеки, які схожі до 5 статті НАТО, яка передбачає, що напад на одного із членів Альянсу розглядається як напад на всіх. Однак, знаєте, щось мені здається, що те, що пропонує Мелоні, воно ще більш далеке від втілення, аніж те, що пропонують Стармер і Макрон, тобто відправлення миротворчих військ. І хочу додати, що по цій темі ми ще точно побачимо не одну прес-конференцію, не одну зустріч лідерів, не один саміт. Тобто на даному етапі європейські лідери домовилися домовлятися. На цьому все, дорогі друзі. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно цієї теми, як гадаєте, чи таки дійде до розміщення миротворців, тому що розмов багато, але цікаво було б, чи дійде це до практичного втілення. Отож, мені дуже цікаво почитати ваші думки в коментарях. Залишайте, будь ласка, свої лайки та коментарі, бо саме так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Прошу також дуже підписуватися всіх, хто завітав на YouTube канал вперше. Я дякую вам за увагу, бережіть себе та до нових зустрічей!